Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогодні на рунах хочеться напередодні суперповні подивитися, що принесе цей період, але спершу питання про небезпеки. Покажіть мені, руни, чи є небезпека в період 5 листопада 2025 року для України від російських обстрілів, для мирних, для цивільних міст і сел України. Чи є небезпека на суперповню? Чи є небезпека? Так, небезпека є. Прояв сили, рух сили буде здійснений. Покажіть, руни, куди саме, що найбільше буде потерпати від цих ударів в Україні. Знову таки, це будуть і не військові об'єкти. Це може бути щось пов'язане з, можливо, як, знаєте, да, газ як політ. Можливо, щось буде пов'язане з літаками, летовищами, переміщеннями в повітрі. Так, і також це ангари, склади, там, де зберігаються збіжжя, ресурси, це, можливо, якісь ринки, одним словом, елеватори, одним словом, те, де зберігається врожай, де, може, транспортуються врожаї, можливо, це ферми якісь, поля, угіддя сільські, все, що пов'язане з врожаями, з зберіганням, зі збором врожаїв. Добре, покажіть ще. Це житлові будинки можуть бути.
Ага, руйнація житлових забудівель, можливо, важливих якихось об'єктів. Угу. Так, тут можуть бути зальоти дронів, да, на якісь важливі об'єкти. Можливо, це Київ як столиця, або ж буде зруйновано якийсь важливий об'єкт нашестям дронів. Можливо, будуть бити по транспортній структурі ще дорогам, по дорогам. І це може бути пов'язано якимось чином, як знаєте, як вокзал, до прикладу. Вокзал або метро, або те, що знаходиться біля метро, біля вокзалу, да, будівлі. Так, що тут точніше? Так, дивіться, може, треба бути обережним, бо є така небезпека влучання в якусь будівлю, пов'язану з дітьми або з відновленням. Можливо, це лікарня якась. Лікарня. Може бути загроза для важливої якоїсь забудови, будівлі, пов'язаної з природніми ресурсами. Так, але треба бути все ж таки більш обережним установам, в яких є, працюють люди, спеціалісти, відновлюючи щось, набираючи, якби, знаєте, як на процвітання. Не знаю, можливо, це можуть бути також ще якісь, може, банки, може, установи, де люди працюють на розвиток. Можливо, це якісь провладні структури, але такі, знаєте, якісь місця можуть бути під загрозою, потраплять під загрозу руйнувань. Що ще потрапить під обстріл в Україні?
Так, дивіться, тут ще може бути небезпека для, можливо, залізниця або, ну, от ідуть така триада рун, як от радісне спілкування, да, де люди відпочивають і в той же момент переміщуються. Можливо, це, ну, я не знаю, як ото дитячі залізниці, да, є. Можливо, це якийсь заклад, який знаходиться, де люди відпочивають, спілкуються, але і рухаються, переміщуються. Як, ну, можливо, знаєте, як сумісні, наприклад, катання на лижах, да? От таке щось може потрапити під обстріл. Якийсь, може, курорт, чи дім відпочинку, чи, одним словом, там, де люди можуть відпочивати. Угу. Дивіться, можливо, мається на увазі, що тут потраплять під ракетний обстріл, може потрапити, наприклад, якісь установи пов'язані, ну, такі як, де вкладаються угоди, РАКС, да, РАКС. Жінки приймають рішення одружитися, да, де вкладаються партнерські союзи. Ну, одним словом, бережіть себе, якщо ваш будинок знаходиться десь поблизу таких установ, майте на увазі, що така загроза існує тут від прильоту ракети навіть може бути. Ну і також це може бути пов'язано з переміщенням, з транспортом, з автівками, з поїздами, взагалі з переміщенням. Мости. Знаєте, як от чомусь приходить на думку міст, де от одружені замочки чіпляють. Чомусь так. Хай це не справдиться. Хай цей прогноз не справдиться зовсім, або принаймні на більшу кількість відсотків анулюється. Нехай цього всього не буде, нехай я помиляюся, нехай бережуть вас Боги. Будьте уважні і обережні в період повного місяця, який буде 5 листопада 2025 року.
Це вже завтра. Такі небезпеки є, а якщо вони не справдяться, то це буде дуже і дуже добре. Так, нехай трансформуються. <clears throat> Нехай спрацьовує захист. Захист буде працювати, звісно. І як воно буде, покажіть. Дивіться, дві руни, ті, що можуть говорити про захист. Захист наш буде працювати на повну свою потужність. Так що слава нашим захисникам, які бережуть наш спокій, наше життя. Хай бережуть їх боги. Так. Так. І нехай, повторюся, цей день або плюс-мінус декілька днів по тому, нехай вони будуть захищеними. Нехай буде так, як я кажу, нехай ці прогнози не справдяться, хай все переінакшиться. Нехай захист наш береже нас, нехай вищий захист береже наших захисників і нас. І хай буде так. Для чого я роблю цей розклад? В першу чергу, щоб попередити. І хоча я, як я вже не один раз сказала, не дуже то великий профі в розкладах на небезпеки, все ж таки я намагаюсь. Я можу помилятися, і я б хотіла помилятися. Але, як то кажуть, береженого і боги бережуть. Найбільше тут треба бути уважним все ж таки <clears throat> сходу України, столиці і півдню. Хоча, знаючи фішку росіян, небезпеки можуть бути по всій Україні. Тут і житлові забудівлі можуть страждати, і важливі установи, і, можливо, навіть дитячі установи. Тут транспорт, тут складські приміщення, тут сільські угіддя. А також тут можуть бути місця відпочинку, і тому, якщо ваші будинки або ваш маршрут буде пролягати цими днями після повні біля таких будівель, біля таких <clears throat> установ, мостів, вокзалів, будьте уважними і обережними, можливо, це буде вам на користь.
Я би хотіла, щоб взагалі не було ніяких обстрілів, щоб захист спрацьовував, щоб війна скінчилася і не було людських жертв в першу чергу. Тому про всяк випадок я і роблю такий розклад на таку дату астрологічну вішку, як суперповня. Хочу сказати, що більш за все, можливо, це буде не обов'язково в цей день або зразу в ніч на повню, а можливо, навіть і через деякий час. Ну, наприклад, плюс ще декілька днів після повні в цей період листопада. Будьте уважні, обережні, і хай бережуть вас Боги. Ще побачимось, ще почуємось. Всім гарного захисту і безпеки. Бажаю.